Підбили підсумки і митники. За весь рік, кажуть, у дві тисячі чотирнадцятому до державного бюджету перерахували на тринадцять відсотків більше грошей, ніж минулоріч. І це, наголошують, за умови скорочення загального обсягу товарообороту на чверть.
Вартістю чотири з половиною тисячі гривень сім відсотків або на двадцять шість мільйонів.
Тішать себе результатами у боротьбі з контрабандою. Торік було сто шістдесят дві спроби незаконно перемістити через митний кордон України наркотики та психотропні речовини.
Білетами не був натків мито складає дев'яносто сім і сім, П Д В податку дві тисячі чотирнадцятого року складає тридцять десятих тисячі гривень.
Ще попередили тридцять два випадки перевозу спецзасобів, зброї та боєприпасів, серед яких у сімнадцятьох випадках відзначилися службові собаки.
За аналогічної вартості. За результатами року становить шість мільйонів.
А загалом, зазначають, громадяни стали більш законослухняними.
Кількість складених протоколів зменшена в середньому. Результати дві тисячі чотирнадцятого року свідчать про зниження кількості та вартості показників виявлених порушень митних правил. А саме, загальна кількість складених протоколів зменшилась на сорок п'ять відсотків, вартість предметів правопорушень зменшилась на шістдесят чотири відсотки.
А от Ем Ве Ес не у захваті від роботи сумської митниці. Більш того, двадцять третього січня її начальника узяли під домашній арешт. Йому оголосили підозру у зловживанні службовим становищем, яке призвело до тяжких наслідків. Мова йде про історію, коли під виглядом деревини та її відходів із України через митний пост Бачівськ до Росії вивозили наш сирний продукт. Вже установлено вісім випадків незаконного експорту. Наразі справа знаходиться у провадженні Генеральної прокуратури України.